Друзі, вітаю вас усіх. Нехай Боже благословіння, воно множиться в вашому житті. Нехай Боже благословіння розповсюджується, розливається і шириться на кожну сферу вашого життя. І я говорю, ваше життя і життя ваших рідних і близьких. Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Я вчора говорив про те, наскільки важливим є відкриття, откровення або знання того, хто ти у Христі і чим ти повинен займатися. Тому що там ти повинен приносити плід, прославляти Христа і помножити те, що Він тобі сьогодні дав, служити цим для Царства Божого. І сьогодні я згадую ще один вірш. Він написаний в Євангелії від Йоанна, 15 розділ, 16 вірш. Там написано, що не ви мене обрали, а я вас обрав і поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід. І цей плід ваш перебував, перебував, щоб те, що ви попросите Отця в ім'я моє, Він дав вам. Це заповідаю вам, тож любіть один одного. Дивіться, ми повинні погодитись з Божим вибором. Бог нас вибрав, тебе Бог вибрав. Тебе Бог вибрав. І там написано оце слово «обрав і поставив». Ще раз, Бог тебе вибрав, це ти Божий вибор, Бог тебе вибрав. І Він не просто вибрав тебе, Він поставив. Або це грецьке слово тітемі, тітемі. І воно значить класти, поміщати або розміщати когось у тілі Господньому, затверджувати і ставити. Ось Господь тебе поміщає, розміщає, затверджує, ставить в тілі своєму, Він тебе обрав для того, щоб ми щось робили, да? Не сиділи, а робили щось і приносили плід. Пастор, а я вчора приносив плід, я 20 років тому, ого-го, я приносив який плід. Ні, написано, щоб ми, це постійний процес, щоб ми йшли і приносили плід. І плід перебуває, перебуває, перебуває. Коли ти як гіляка, ти на лозі, ти будеш плодовитим. Коли ти у Христі, коли ти поміщений в тіло Господнє, ти на своєму місці, ти будеш плодовитим. Ти будеш мати плодовитість і ти будеш множити те, що в тебе є.
Тому ти будеш мати цю плідність і множення. І ось нам треба погодитись, друзі, з Божим вибором, нам треба вкорінюватись і приносити плід. І це важливо. Тому дві передачі підряд я про це говорю, про те, що нам треба шукати себе, нам треба упокоритись перед Богом і бути готовими сьогодні працювати в Божому винограднику, бути частиною тіла Господнього і приносити користь, прославляючи Господа. Тому я тебе благословляю.